Всім привіт! Сподіваюсь, ви не закінчили відпочивати. Сьогодні ми вітаємо вас з Днем Незалежності України та бажаємо всім залишатися незалежною країною та мирного неба над головою. І якщо у вас немає бажання сидіти вдома, ми підкажемо вам, що можна подивитися в кіно цього тижня з двадцять четвертого по тридцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. І вже в четвер на широких екранах ви побачите наступні прем'єри. Музичну драму з красунчиком Заком Ефроном сто двадцять вісім ударів серця, японське фентезі «Атака титанів», мелодраму від Вуді Аллена, де вже в другому проєкті поспіль зіграє Емма Стоун «Ірраціональна людина», французьку драму про некеровану дитину «Молода кров», комедійний бойовик про спецагентів «Ультраамериканці», пригодницький мультфільм про всесвітній потоп «Упс, Ной уплив», а також ви зможете відправитися у подорож до найкрутіших тематичних парків Америки разом з фільмом «Канікули». Ну що ж, сьогодні почнемо з актора-красунчика та музикальної драми сто двадцять вісім ударів серця. Коул, Зак Ефрон, працює діджеєм у Голлівуді. Він проводить дні і ночі в постійній роботі над новим треком, який повинен підірвати танцполе всього світу. Одного разу Коул знайомиться з більш досвідченим, хоча й не зовсім здоровим діджеєм Джейсоном, який бере парубка під своє крило. І Коул закохується в Софі, дівчину Джеймса. Тож йому доводиться вибирати між любов'ю, дружбою та творчістю. Атака титанів – японський фільм, де несподівано з'явилася величезна раса гігантських гуманоїдів, і людство опинилося на межі вимирання. Титани не володіли розумом, але не дивлячись на це, сил людства виявилось недостатньо для того, щоб розтрощити їх. Зносячи все на своєму шляху, титани пройшлися по всій землі, і єдине, що сталося для них непоборною перешкодою – величезні стіни, за якими змогли сховатися залишки людства. Минуло сто років, мирне життя надало людям ведмежу послугу. За ці роки вони втратили почуття небезпеки і втратили колишню боєздатність. Армія скорочується, міська варта перетворюється на ледарів. У атмосфері загальної розслабленості лише розвідка залишається на поготові і зберігає боєздатність. Далі «Ірраціональна людина». Фільм, в якому відбудеться перша поява на екрані Софі фон Хейзельберг майже за двадцять п'ять років. В одному американському університеті з нетерпінням чекають приїзду нового викладача філософії Ейба. Він вважається зіркою академічного світу. Втім, сам Ейб ніяк не може виправдати покладені на нього очікування. Він вже давно і міцно загруз в екзистенціональній кризі, з якої виходу не бачить.
Будучи викладачем, Ейб заводить роман зі своєю студенткою Джил. Завдяки цьому зв'язку його депресія відступає, життя налагоджується, а коли Ейб вирішує поділитися своїм щастям з рештою світу, все стає не настільки райдужним. Як говорить сам режисер, у стрічці «Ірраціональна людина» з'являється свіжий реалізм, непритаманний попереднім картинам. Історія Малоні, важкого підлітка, у фільмі «Молода кров», який з ранніх років був наданий самому собі. Він росте, а пустощі стають більш небезпечними, що загрожує вибуховому підлітку серйозним покаранням. На допомогу приходить дитячий суддя, у якої власний погляд на систему виховання, та соціальний працівник. Вони дають Малоні другий шанс на перевиховання і краще життя. Після перегляду фільму «Ультраамериканці» ти замислишся, а раптом ти теж спецагент, що володіє унікальною бойовою підготовкою і надінтелектом, але просто забув про це. Як Майк Хоуелл, лобуряка з бензоколонки, який безтурботно читає комікси і курить траву, поки славне минуле не наздоганяє його. І обдовбаний агент номер один стає мішенню номер один. Режисер цього фільму Нума Нурізаде. Його першим фільмом був «Проект Ікс», який зібрав у прокаті десятикратний бюджет, але був розгромлений критиками, при цьому ставши одним з найбільш обговорюваних фільмів літа дві тисячі тринадцятого року. Наближається всесвітній потоп. В мультфільмі «Упс, Ной відплив», де двоє кумедних незграбних звірів Дейв і його син Фінні повинні потрапити на ковчег, який побудували для порятунку тварин. Але виявляється, що тваринам їх виду вхід заборонено. За допомогою хитрості й маскування їм вдається прослизнути з усіма. Однак допитливий Фінні і його нова знайома Лея примудряються випасти з ковчега. Тепер їм доведеться бігти від повені і знайти шлях на найвищу гору. І останньою прем'єрою, яка буде представлена цього четверга, буде фільм «Канікули», де Расті Грізвольд хоче згуртувати сім'ю і зробити для своїх дітей чудовий сюрприз. Пам'ятаючи досвід свого дитинства, він планує подорож разом з дружиною і двома синами по Америці. Кінцевою точкою відпочинку повинен стати величезний тематичний парк. Але все пішло не за планом. Якщо ж ви не згодні чекати так довго, тоді в більшості кінотеатрах України вже з двадцятого серпня дивіться мультфільм «Упс, Ной відплив» та допрем'єрний показ в середу у Театрі Україна фільму «Ірраціональна людина». І, безумовно, не забуваємо про прем'єри минулого тижня. Дівчина без комплексів, де симпатична дівчина Емі ніколи не мала серйозних відносин, але одного разу ділова зустріч міняє її життя. Емі отримує вісімдесят п'ять балів на томатах та сімдесят п'ять на метакритику.
Сіністер два – фільм жахів, де шериф вирішив продовжити розслідування серії таємничих вбивств. За це він отримує тридцять балів на метакритику та дванадцять відсотків на томатах. Фантастична четвірка – історія про супергероїв Всесвіту Марвелу, де новоспеченим героям доведеться навчитися контролювати свої сили і опановувати кожному свою майстерність. А їх оцінили на метакритику в двадцять сім балів, а на томатах лише у вісім відсотків. Ось і все на сьогодні, і рівно через тиждень ми знову розповімо вам про свіжі прем'єри. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити свіжий випуск. Та не забувайте натискати вподобайки. До зустрічі!